З хреста і передають матері його. Марія вдивляється в бліде лице і в згаслі очі свого сина. Тремтячою рукою дотикається вона рани на лівому боці цього земного і закостенілого тіла. Те серце, що жило Божою любов'ю, те серце, що так дуже полюбило Бога і світ, вже більше не б'ється. Як радо хотіла би Марія негайно повернути йому життя, однак дарма. Прийде до мене така хвилина, коли моє серце перестане битись. Тут запитаю себе, а для кого воно билось увесь час мого життя? Чи для Бога, чи для сотворінь? Від цього залежатиме моє вічне щастя чи нещастя. Ісусе, ще тепер є можливим для мене постаратись для свого серця о Божу ласку. Та зроби так, щоб воно жило для Бога. Спасителю, звертаюсь до Тебе і дуже прошу, вчини лад у моєму серці так, щоб воно до останнього свого віддиху було гідне найсвятішого серця Марії і Твого Божественного серця. Пресвяте серце Ісуса, джерело всякого добра, припадаю до Тебе з поклоном і любов'ю, жалую щиро за мої гріхи і віддаю Тобі моє серце. О найсвятіше серце Ісуса, помилуй, помилуй нас.